Зняття з військового обліку врегульовано статтею тридцять сьомою Закону України про військовий обов'язок і військову службу, і там підстави поділені щодо груп осіб, які знімаються з військового обліку. Окремо наводяться підстави для призовників, окремо для військовозобов'язаних, і третя група – це резервісти, мають окремі підстави для зняття з військового обліку. Наприклад, якщо особа є призовником, то по досягненню віку двадцяти п'яти років така особа знімається з військового обліку призовників. Якщо особа є військовозобов'язаною, але вона, наприклад, вирішила змінити місце проживання, переїхала до іншої адміністративно-територіальної одиниці, то їй треба відвідати Т Ц К, е, за місцем свого обліку, надати документи, підтверджуючи, що вона вибуває до іншої адміністративно-територіальної одиниці, відповідно знятися з обліку в одному Т Ц К і потім стати на облік в інший Т Ц К на території тієї адміністративно-територіальної одиниці, де вона буде проживати надалі. Особи, які зняті з обліку, вони зобов'язані стати на облік, відповідно, залежно від причини такого зняття у той чи інший Т Ц К. Також такі особи, вони зобов'язані з'являтися за повісткою, проходити військово-лікарську комісію, оновлювати дані тощо. Таким чином, знятий з обліку є військовозобов'язаною особою, а виключений з обліку уже не є військовозобов'язаною особою. І, відповідно, на нього не поширюються обов'язки, які встановлені нормами чинного законодавства для військовозобов'язаних осіб. Якщо вам було цікаво та корисно це відео, я буду дуже вдячна за вподобайку та вашу підписку. У мене дуже багато корисної інформації. Не пропустіть! До нових зустрічей!